Я пам'ятаю такі моменти в моєму житті, коли в мене щось не получалося, і вчителька моя в школі казала: "Ні, давай, ти зможеш, пробуй знову, в тебе обов'язково получиться". І я до цього часу запомнив ці слова, тому що вони мене мотивували, і вони давали мені такий поштовх знову-знову попробувати. Тому, щоб підняти самооцінку наших дітей, нам потрібно їх завжди хвалити, навіть коли в них щось не виходить, ми повинні їх підтримати і далі говорити, що ти зможеш, в тебе вийде, в тебе є талант. І коли ми це будемо говорити, вони будуть знову-знову пробувати і розвиватися в цьому напрямку. Буває друга сторона, коли щось дитині не виходить, ми кажемо їй: ну, це не твоє, тоді не пробуй, може, шукай щось інше. Але, можливо, це дитині дуже подобалось і вона хотіла в цьому рухатись, але недостатньо було підтримки. Тому наша задача як батьків завжди хвалити дітей по можливості, коли в нас є час, підтримувати їх і говорити їм, що ти зможеш, ти пройдеш, в тебе все вийде. І тоді дитина, вона буде змотивована нашими словами, буде рухатись далі. І ваші діти будуть обов'язково великими людьми.